Доброго дня, дев'ятий клас. Починаємо сьогодні наступну тему ізотопи, використання ізотопів, активність радіоактивної речовини. Минулого разу ми вже з тобою говорили про те, що кожен хімічний елемент має декілька ізотопів. Відомий вже нам ізотоп гідрогену один, ізотоп гідрогену два і гідрогену три. А це ізотопи оксигену – оксиген шістнадцять, сімнадцять та вісімнадцять. Як бачимо, кількість протонів однакова, а кількість нейтронів різна. Це саме ми бачимо з тобою на прикладі ізотопів карбону. Кількість протонів в них однакова, а кількість нейтронів відрізняється, хоча це один і той самий карбон. Відомі два основних напрями використання радіоактивних ізотопів. Це як радіоактивні мітки, як індикатори чогось, і як джерела гамма-випромінювання. Наприклад, в медицині використання ізотопів може бути у двох випадках. Це фіксація випромінювань, як ми вже сказали, мічених ізотопів, та ізотопи, що використовуються для того, щоб дослідити внутрішні органи людини. А, наприклад, радіоізотопне датування широко застосовується в геології, палеонтології, археології та інших науках. Це джерело практично всіх абсолютних датувань різних подій історії Землі. До появи радіометричного датування були можливими тільки відносні датування. Отже, радіоізотопне або радіометричне датування – це метод визначення віку різних об'єктів, в складі яких є який-небудь радіоактивний ізотоп. І базується цей метод на визначенні того, яка частина цього ізотопу встигла розкластися за час існування зразка. За цією величиною, знаючи період напіврозпаду даного ізотопу, можна розрахувати вік зразка. Що таке період напіврозпаду, ми з тобою ось трошечки пізніше ще поговоримо. А поки що поглянь сюди. Радіоізотопи також використовують у дослідженнях в народному господарстві та тваринництві. Ти можеш поставити на паузу та переглянути цю інформацію. А тепер поговоримо про те, як можна описати взагалі активність радіоактивної речовини. Описується вона, характеризується періодом напіврозпаду. Кажуть напіврозпад, кажуть піврозпад, і так, і так буде правильно. Отже, період піврозпаду – це фізична величина, і характеризує вона сам радіонуклід. Період напіврозпаду дорівнює часу, протягом якого розпадається рівно половина наявності усіх ядер даного радіонукліда. Як бачиш, позначається великою літерою Т і знизу дописується одна друга. Це просто для того, щоб так його якось виділити, позначити. Звичайно, якщо це час, має бути основна одиниця вимірювання саме секунда.
А тепер поглянь, будь ласка, на цей графік. Нас питають, чому дорівнює період піврозпаду радіонуклідів, якщо по вертикалі відклали нам кількість ядер, які ще не розпалися, а по горизонталі час в секундах. Якщо визначити по вертикальній вісі, по вісі N, визначити кількість, яка максимальною була, це приблизно буде. Тепер, якщо уважно подивитися, то максимальна кількість ядер, які не розпалися, була сто двадцять, ну, помножена там на десять в якійсь степені. Але при цьому, враховуючи, що період піврозпаду – це половина розпаду, так? Половина, тобто там, де шістдесят, ми бачимо, відповідає граф-, по графіку сорок секунд. Отож, період напіврозпаду становить сорок секунд. Отже, активністю радіоактивного джерела А називають фізичну величину, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в цьому радіоактивному джерелі за одиницю часу. Позначають її літерою А великою і визначають за першою ось цією формулою. Якщо радіоактивне джерело містить атоми тільки одного радіонукліда, активність джерела дорівнює добутку кількості атомів N радіонукліда в зразку та сталої радіоактивного розпаду лямбда цього радіонукліда, тобто А дорівнює N помножене на лямбду. Стала радіоактивного розпаду лямбда пов'язана, звісно, з періодом піврозпаду Т такою формулою. А одиницею вимірювання для активності є бекерель. Це активність такого радіоактивного джерела, в якому за одну секунду відбувається один акт розпаду. Позасистемна одиниця активності, яка більш поширена, це кюрі. Один кюрі пов'язаний з бекерелем ось таким зв'язком. Кількість атомів N у радіоактивному джерелі можна визначити як відношення маси джерела М до маси одного атома М нульове. Ну і залишився на цій сторінці у нас закон радіоактивного розпаду. Кількість ядер, що залишається, дорівнює ось такому виразу. N дорівнює N нульове два в степені мінус T маленьке поділити на T велике. Що таке N нульове? Це початкова кількість радіоактивних ядер, яка існувала на момент часу t дорівнює нулю, тобто в початковий момент. Кількість ядер N – це ті ядра, які ще не розпалися до моменту часу t. І T велике – це період піврозпаду. Розв'яжемо задачу вісім один. Період піврозпаду радіоактивного кобальту шістдесят дорівнює приблизно п'ять цілих три десяті роки. Визнач сталу радіоактивного розпаду.
Отже, умова дуже простенька, маємо період напіврозпаду і потрібно знайти сталу радіоактивного розпаду. Між собою вони пов'язані формулою, але при цьому ми маємо пам'ятати, що період має бути в секундах. Отож, нам треба оці роки перекласти, перевести в секунди. Отже, ми множимо п'ять цілих три десяті на кількість діб в одному році триста шістдесят п'ять, на кількість годин в одній добі двадцять чотири години і на кількість секунд в одній годині три тисячі шістсот. Так, рахуємо це значення, у нас буде становити, достатньо велике воно буде. Я напишу його повністю, так як воно виходить. А потім ми його з вами спростимо для того, щоб використати ось тут. Дивіться, ось таке велике число сто шістдесят сім мільйонів сто сорок тисяч вісімсот, так? Але для того, щоб тут використати, давайте його спростимо. Напишемо так, одна ціла шістдесят сім соті на десять і дивимося, в якому степені. три, три, два, тобто у восьмій. У восьмій степені секунди. Тепер підставляємо сюди. Отже, нуль шістдесят сім треба поділити на одну цілу шістдесят сім соті на десять у восьмій секунди. І при поділі ми отримаємо з вами чотири цілі одна десята на десять, не видно, на десять у мінус дев'ятій одиниця на секунду. Одиниця вимірювання для лямбда, для сталої радіоактивного розпаду одиниця на секунду. Тобто це вже і є відповідь в цій задачі. Задача вісім два. Період піврозпаду радіоактивного карбону чотирнадцять становить п'ять тисяч сімсот років. Чому дорівнює вік старовинного човна, якщо кількість атомів карбону чотирнадцять у деревині зменшилася в чотири рази? Тобто умова задачі у нас буде така. Період напіврозпаду, кількість ядер, які залишилися, вони становлять у нас у чотири рази менше, ніж була початкова їхня кількість. Так? І визначити потрібно час Т. Отже, отже, ен нульове – це початкова кількість ядер, яка була в момент часу, коли час дорівнював нулеві, коли почався відрахунок часу ось цього. Так? Далі, що таке N? N тоді буде кількість ядер, що не розпалися. Так? І пов'язані між собою вони ось таким зв'язком, який ми назвали. Тепер з вами сьогодні вже дізналися, що він називається, цей зв'язок, як закон радіоактивного розпаду. Дивіться, двійка в степені мінус t поділити на t. В цьому разі ми тепер підставляємо замість n ось цей вираз. Пишемо n нульове поділити на чотири дорівнює n нульове Помножити на два в степені мінус t поділити на t. Тепер ми бачимо, що n нульове, в принципі, скорочується. Так? І в цьому разі у нас тут залишається одна четверта. А з цього боку, якщо ви пам'ятаєте, то число, коли показник від'ємний, записується ось таким чином. Воно йде в знаменник, і при цьому показник уже в нього буде додатній. Тож виходить, що чотири дорівнює два в степені t поділити на t. Далі, чотири – це два в квадраті, правда? два в квадраті, отже, це два в степені t поділити на t. І виходить тепер звідси ми бачимо, що два, ось ця двійка, дорівнює цьому, тобто t поділити на t. Ну і тепер зовсім просто t, маленьке нам треба знайти, t маленьке дорівнює два, t велике. Тобто треба просто підставити нам наше значення ось це. Підставляємо два помножити на п'ять тисяч сімсот років, і у нас утворюється число одинадцять тисяч чотириста років. Ось такий час цього зразка. Радій – це сріблясто-білий метал. Радій від латинського радіус – промені та полоній від латинського полонія – Польща на честь батьківщини Марії Склодовської-Кюрі вперше виділили з уранової смоли П'єр та Марія Кюрі у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, за що отримали Нобелівську премію. І остання задача на сьогодні вісім три. Активність радію двісті двадцять шість, що міститься в контейнері, становить десять кюрі. Стала радіоактивного розпаду для радію становить ось такому числу, і визначити потрібно, чому дорівнює маса радію в контейнері. Отже, маємо з тобою таку умову. Активність десять кюрі, до речі, її потрібно буде перевести в бекерелі обов'язково. Лямбда стала активності ось таке значення має. Потрібно знайти нам масу зразка радія. Радій двісті двадцять шість. Оце число, яке тут дається, двісті двадцять шість, це ж атомна маса, пам'ятаєте? Атомна маса, яка округлена до цілого числа. Тобто, фактично, це є маса одного атома радію. двісті двадцять шість, але в атомних одиницях маси. І тепер це число бажано перевести нам в кілограми. Якщо ви пам'ятаєте, то атомна одиниця маси переводиться в кілограми ось таким шляхом. Так? Тобто нам потрібно ось це число помножити на це. Давайте це зробимо, щоб у нас уже маса одного атома для радія була обчислена. двісті двадцять шість помножити на один шістдесят шість на десять у мінус двадцять сьомому кілограмів, і це буде становити Ось такому значенню триста сімдесят п'ять цілих шістнадцять сотих на десять у мінус двадцять сьомій кілограми. Тепер, що ми можемо тепер зробити? Ми пам'ятаємо, що маса, сьогодні ми дізналися, що маса, яка є, може бути обчислена як кількість ядер N помножена на М нульове. Так? Тобто в цьому разі нам потрібне N. Де його взяти? N можна взяти з оцих двох величин. Вони також між собою пов'язані через цю літеру. Тож запишемо, що А дорівнює N помножене на лямбда. Так? Тобто активність радіоактивного препарата залежить від кількості ядер, які можуть розпастися ще, так? От, і від сталої радіоактивного розпаду. Таким чином, звідси N, N дорівнює А поділити на лямбда. Вставляємо значення і одразу тут ми переведемо. Дивись, десять кюрі треба помножити на оте число при переході, яке у нас там було записане три цілих сім десятих на десять у десятому бекерель, бекерель, бекерель. Але бекерель – це те саме, що одиниця на секунду. Тому можна, в принципі, одразу так записати. Ну, давай на всяк випадок, отут ми перший раз розв'язуємо, отже, один кюрі, хай буде тут у тебе теж це прописано. От, три цілих сім десятих на десять у десятому бекерель. Ось, хай буде цей перехід. Поділити це на лямбда на один тридцять сім на десять в мінус одинадцятому одиниця на секунду. Одиниці вимірювання скорочуються. двадцять сім на десять у двадцять першому степені. І тепер ми можемо з тобою підставити його сюди і обчислити масу радіоактивного препарату радія. Давай це зробимо. Отже, М, М дорівнює, замість N пишемо двадцять сім на десять у двадцять першому, М нульове триста сімдесят п'ять і шістнадцять на десять у мінус двадцять сьомому. Усе це будуть кілограми у нас з тобою, і якщо ми все це порахуємо, в кінці кінців у нас з тобою вийде нуль цілих одна десята кілограми або сто грамів. Ось така маса препарата радія. Сподіваюсь, що сьогодні тобі все було зрозуміло. Напиши мені про це, будь ласка, в коментарях. Мені дійсно це цікаво. І до наступного уроку. На все добре!